Рот зашитий ниткою. Не пожалів себе в'язень Рівненського СІЗО.
Відповідно до правил внутрішнього розпорядку слідчих ізоляторів, працівник надав йому голку для користування, для того, щоб він поремонтував одяг, і буквально десь через хвилину часу помітив, що він вчинив членоушкодження. А саме наніс три шви голкою з ниткою у області ротової порожнини.
Не выдержали нервы. Тогда зашил рот. Это протест мой был. И за бесправие, и за прокурора, и за судей, которые просили только заплатить за свободу.
Литовець сам зняв з себе шви, коли з ним провели профілактичну бесіду. Стасіс Антанайтіс перебуває у Рівненському СІЗО з 2011 року. Тогоріч, у березні, його на кордоні затримали працівники СБУ. У його авто знайшли 5,5 кілограмів метамфетаміну. Ціна наркотиків тоді складала 100 тисяч доларів США. Іноземець запевняє, нічого про амфетамін не знав, переганяв авто з Прибалтики на Україну. Судові процеси над чоловіком тривають вже 4 роки. Литовець хоче повернутись додому виправданим. Але чи станеться так, невідомо. Апеляційний суд повернув справу у суд першої інстанції для розгляду. Тим часом обвинуваченого, який зашив собі рот, бо протестує проти українського правосуддя, знову повернули у СІЗО.